Хм-хм-хм-хм. І вгадать, направо чи наліво. Направо чи наліво. Ладно, зараз подивимось секунд 5. І зрозуміємо, куди краще. Угу. Напевно, все-таки направо. Хто там вже нас шотає? Так, у них ялинково світився. Хто в них швидкий може бути? Lorr, Пантера. Непогано так попало. Але з такою щось, блядь, затримкою. Щось з такою затримкою. Ой, добре, що не перезарядився. А тепер можна перезарядитись. А тут ще один красень. Ну, об'єкт, я тобі вже не можу допомогти. По-перше, ти даремно поперся туди сам. По-друге, їх там. Ух ти, блядь, скільки їх там. Ні-ні-ні, Девід Блейн. Треба робити з'їбахтунг. Вони ж мене тут розірвуть втрьох. Сильно від'їхав. Він вже взяв, розвернувся.
Ти думаєш, я так далеко буду виїжджати? Бляха, що у вас з базою знову? Чому ви її знову віддаєте? Чому ви знову базу віддаєте? Так. Поняв, прийняв, ти заховався. У мене є час, ще перекадешся. Так, базу начебто відбивають. А от і Борасик. От і Борасик. Взяв зник, ще й під кінець засвітив. Хто так робить, а? Хто так робить, ти мені скажи? <coughs> Буду. Дякую. Треба було його добивати одразу. Ого, в них арта сюди навіть прилетіла. В них навіть арта сюди прилетіла. Ну, дякую, звісно, Борасику за фражик. Це було дуже вчасно. І дуже вчасно він підгорів. Ай, знову і там ще Т-95. Порум-пум-пум. Далеко ж не від'їдеш? Чого? Бо. Да, і мене нема кому прикрити.
Мене нема кому прикрити. О, хтось по ньому пальнув. Так, але зараз найголовніше базу відбийте. Зараз, зараз підсвічу його. О, ти по ньому ще разок влупив. Та що ж ти мажеш? О, є таке. Так, де ти там? Дякую за допомогу. Заодно поки доїду, повен магазин заряджу. 4 з 4 пробив. Це що за підкрутка ВГ, а? Що за підкрутка ВГ, я не поняв. Майстрос. Ха. Клас. 1537 це на ньому рекорд? Ні, не рекорд. 2300. А що ж на ньому за рекорд тоді? А хоча там має бути більше, бо я 6 тисяч на ньому наносив. 2529, так. Ну, окей.